Доброго ранку, діти! Давайте з вами роздивимось картинки. Це плоди, грушка і жолуді. А спільне в них те, що ростуть вони на деревах. Погляньте, це жук-світлячок. Він вночі світиться. А це маяк, який вночі світе і вказує дорогу кораблям. Що в них спільне? Те, що вони світяться вночі. Далі, що ми бачимо? Книги та паперовий кораблик. Що в них спільного? А те, що і книги, і кораблик виготовлені з паперу. Ой, а хто це? Це їжачок, тваринка, тільце якої вкрите голочками. А це кактус, рослина, яка також має голочки. Що в них спільного? Та те, що вони колючі. Це металофон та барабан. Що в них спільного, діти? А те, що це музичні інструменти, на них грають. Це маленький коник-стрибунець і великий кенгуру. А що ж у них спільного? Та те, що вони вміють дуже вправно стрибати. Це маленька пташка ворона, а це літак. А що у них спільного? Та те, що вони мають крила і літають. Це електрочайник та праска. А що в них спільного? Те, що це електроприлади, і вони бувають гарячими. А зараз, дітки, гра. Гадаю, всі були уважні, що спільного між грушкою та жолудями. Так, вони ростуть на деревах. Що спільного між комахою світляком та маяком? Те, що вони вночі світяться. Що спільного між книгами та паперовим корабликом? Те, що вони з паперу. Що спільного між їжачком і кактусом? Вони мають голочки і вони колючі. Що спільного між металофоном та барабаном? Це музичні інструменти. На них грають. Що спільного між кенгуру та коником-стрибунцем?
Вони стрибають. Що спільного між вороною та літаком? Вони мають крила та літають. Що спільного між чайником та праскою? Це електроприлади. І вони бувають гарячими. Що спільного між звичайною столовою ложкою та лопатою? Те, що ними можна набирати. Дякую за увагу. До побачення!